Недільний ранок. Після дощику свіженько так, прохолодно стало. Але дивіться, як після дощику піднялися грядки. Зараз вам приближу. Видно? Насправді дуже камера того не передає, але реально цибулька піднялася. Часничок, дивіться, який гарненький. Угу. Угу. Навіть тюльпани вони є на городі трохи тут. Тут квіти повсюди. Тут зі мною ще один господар, член сім'ї. <laughs> Прохолодно, трохи вітряно. Передають похолодання, на жаль, навіть сніг і мороз. Ось така от цибулька росте. Ще розмочить трошки грудочки, бо я так міжряддя посапала, підрухала кисню їм і подавала всім їсточки. Дивіться, скільки ще трави курочкам повно насипала. Вони собі тут мають чим зайнятися. Зелень всі хочуть. Весняний авітаміноз. Сама люблю дуже зелень. Тут ще без змін, де сіяла різну зелень. Тільки ту, що з осені цибулька з чесничком зійшла гарно, рясно. Угу. А ось що у нас буде на вечерю. Смакота. На підвіконні весна, там теж сходять, а тут праця кипить. Синулька мій працює. Зараз підемо, йому допоможу. Дашунька там теж крутиться. І шарлотка на десерт. А ось уже скоро хочуть зацвісти нарциси. Тут, ось тут, і тут, і там. Але передають морози. Так прикро, так шкода, так швидко все попіднімалося, повитягувалося. Вже навіть дерева розвиваються, бруньки розпускають.
На дворі сильний вітер. І ось такі бруньки у льодові, на жаль, так прикро. Але все ж березень. Погода ще не передбачувана, така от. Сніг був цілий день, вон там ще лежить сніг. І мороз передають до мінус 4. Дуже прикро, коли все померзне, все. Повністю обледеніння отаке. Ранок, 30 березня. Усе в інії, мороз на дворі. Ось так, все біло, біло. Так тішилася квіточкам, а тепер усе лежить в інії. Ой, вже в бубляхах все було. І дерева хотіли розпускатися. Але ще рано, холодно, ось тобі і наслідки. Морозець десь мінус 3, мінус 4, не знаю. Добре, що без вітру. Сьогодні вже тихо. Ось така ось у нас погода. І знову суботній ранок. Пташки співають, весна йде. Випустила курочок півник, тішиться, вітає. Всі раді новому дню. Після морозу, сніга і доща. Все одно гарні рядочки, чим раз краще видніється. Грядочки ростуть, все прокидається. Доброго ранку, Україно! Трішки огляду, що у мене і як росте. Юкка ось така шикарнюча, велика. Тут ось піоновидне дерево, невеличке. І ось маленький кущик. Там трошки петрушечки ще торішньої. Будемо бачити, якого вона кольору. А ось і нарциси з тюльпанами. Подекуди появляються перші квіточки. Ось вони зацвітають, галявина. А тут от піднімаються
Лілії вже так от видно. Піони, мабуть, чи що то, не знаю. Ось така ось красота. Мурчик мені допомагає знімати, да, мій хороший. Мурчик, мур-мур. Ось це, мабуть, оце в нас в народі кажуть розбите серце. Я собі так думаю. Хоча не впевнена, будемо спостерігати, що це і як. Там от, де це вони? Ось синенькі мають синеньким зацвіти, блакитненьким таким квіточки. Ось така у нас буде краса. Ти що робиш? Збитошний. Добрий ранок. Ай, чудо. Тихо.
А на обід у нас сьогодні тушкована картопля, таке як рагу, з тушкованкою м'яско, бачите, з качки мене вгостила моя тітка. Дякую їй велике. Ось, дуже смачно, дуже навариста, дуже смачна. Ми вже трохи поїли, пообідали. Дуже-дуже класно. А ще на перше у нас легенький такий супчик з дрібненьким макарончиком. Ось таким. І тут і перчик заморожений, натерла моркви багатенько. Ну, ось такий з куркумою, смачний корисний супчик. Бо на дворі в нас знову дощ, холодно, зябко, тому палимо дровами в котлі, щоб було нам тепло. П'ємо чай і хазяйнуємо. Поприбиралися, повастірувала. Правда, розклала я не на дворі, а на сушки. Такі спеціальні в мене є. І все, біля батареї сушиться все у ванній кімнаті. І частина на дворі на сушці. Все на терасі під навісом. Ось так ось. Знову передають якісь приморозки, дощі і сніжок. Я думаю, це до Пасхи, а потім буде вже все одно погода, весна і городні справи також будуть чекати. Ось так, помаленьку, потихеньку, все як заквітне, забуяє. Дай Боже тільки миру, здоров'я і всього доброго.